Ще навчаючись в школі, я хотів пов'язати своє життя із службою. Але в деякі періоди часу, там в один період часу я хотів бути пожежником, піти, поступити, вивчитись, отримати офіцера. Далі я щось передумав і планував вступити, можливо, на поліцейського офіцера відучитись тут в Києві. Але все ж таки зі всіх цих моментів я вибрав іменно саме військову службу. Після випуску з Національної академії сухопутних військ я попав на посаду командира взводу, командира механізованого взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Це була моя первинна офіцерська посада і, грубо кажучи, з цього почався мій військовий офіцерський шлях. Нас відразу спустя там тиждень часу відправили на полігон. На полігоні пару місяців у нас було злагодження. І після цього злагодження нас успішно відправили нашу бригаду на виконання бойового завдання на Авдіївському напрямку. І відразу після повернення до ППД, до міста Білої Церкви, мене було призначено на посаду командира роти, командира механізованої роти. Приходилось працювати з різними людьми, різного віку, різного досвіду і так далі. Люди, які брали участь в АТО, починаючи з 14-го, з 15-го року і так далі. І коли я прийшов молодий лейтенант в 20-му році, коли випустився, мені потрібно було брати більше знаннями своїми, ну і показати своєму особовому складу, що я теж можу їх чогось навчити. Війна – це втрати, постійні втрати. Починаючи от з 22-го року, ну, це саме страшне. Кожного дня гинуть люди. Кожного дня, як я був на посаді командира роти, гинули люди, яких ти знаєш, з якими ти сьогодні бачився, яким ти сьогодні ставив якусь задачу, виконати якесь завдання чи ще щось. А там, грубо говоря, після обіду його вже немає в живих. А це саме страшне.
23 лютого вечором ми отримали команду на погрузку на виїзд. Ми почали грузити особовий склад, в Урали, в ЗІЛи. Ми почали грузити техніку на железнодорожних платформах в Білій Церкві для того, щоб вчасно виїхати. Самі до кінця ми не розуміли, що відбувається. Наради були постійні до ночі перед цим. Ми знали, що щось буде, але коли воно буде, незрозуміло. І в яких масштабах теж. І станом на 4 ранку, 24 лютого, я із своїм підрозділом, 72-га бригада, вже стояли під річкою Ірпінь в готовності до виконання завдання. Коли ми вже від Києва відбили нашого противника, нам дали там місяць, образно говоря, часу на відпочинок, на доукомплектування, зібратися з мислями, і нас відправили на Бахмутський напрямок. І під час одного із завдань, коли потрібно було повернути нам віджату позицію противником, якраз і отримав я під час одного із штурмів отримав поранення. Це, мабуть, один із найтяжчих періодів, тому що після поранення дуже було важко повернутися назад в стрій. Дуже морально тяжко. Під час штурму у нас відбувся близький бій, близько 20 метрів. І противник закинув ручну гранату якраз мені під ноги. І вибух відбувся біля ноги, біля правої. Осколки зайшли в праву стопу, в праву ногу от сюди. І після цього була дуже довга евакуація, не могли під'їхати забрати. Дуже довго знаходився я в окопі, ззаді відтягнули мене. Чекали машину, поки трошки все устаканиться, успокоїться. Первинну допомогу мені надали, наложили турнікет на праву ногу. Десь близько 2 годин я з цим турнікетом і пролежав в окопі, аж тільки потім мене вивезли. Коли мене все-таки затягнули вже в машину і відбулася евакуація, мене передали медикам, це вже наступна евакуація, наступній евакуаційній групі. Мене передали медикам, і потрібно ж було оглянути ногу, промити, підлатати якось трошечки там, зняти цього турнікета. І коли медик дістала ножниці і хотіла порізати мої штани, то я їй цього не дав зробити. І я по сьогоднішній день в цих штанах ганяю на полігонах. І в мене було таке відчуття, що це не мало зі мною статися. Що це могло статися з будь-кимось, але не зі мною. Тому що якраз до свого поранення я відчував себе, що зі мною не може нічого статися. А от уже після отримання поранення якраз до мене дійшло усвідомлення, Що це може відбутися з кожним. Але все ж таки, після довгої реабілітації, довго я знаходився в госпіталі, в Київському, в клінічному. Після цього я вдома проходив реабілітацію пару місяців. І вже після повернення постепенно, постепенно я знову вклинився в ту роботу, в якій я знаходився раніше. Ну, вже будучи от під Угледаром, це крайній раз, де я був. Недавно ось 72-гу бригаду вивели з-під Угледара. Крайній раз, рік тому я там був разом із своїм підрозділом, і мені приходилось стріляти навіть із такої зброї, як «Корсар». Нам про неї розказували в академії на навчанні, але ми з неї не могли вистрілити, тому що один вистріл, одна ракета коштує близько 80 тисяч доларів. Таких ракет я випустив за один раз по танчику штук 3. Особисто я воював за те, щоб руський мир не постукав в будівлю до моїх батьків, до моїх родичів, до моїх близьких, до мене додому, щоб не постукав. Ось, в принципі, за це я і воював, щоб у нас вдома був мир, свій мир, не руський. Від курсантів я вимагаю і хотів би, щоб курсанти в мене були якісь порядні, дисципліновані, не підставить начальника, щоб вони це розуміли в себе в голові, будь якимось справедливим. Дуже хотілося, щоб вони були справедливими, вчилися цього. З вами дуже цікаво, тому що ви такі всі різносторонні, різнорозвинені. І от, наприклад, навіть якщо там взяти середньостатистичного там контрактника чи мобілізованого і курсанта, це все зовсім різні речі. Курсанти зараз продвинуті, курсанти зараз дуже багато різним чим займаються, цікавляться, навіть в оцих всяких технологіях чи там англійській мові набагато продвинутіші, ніж на військах, там, наприклад, воїни.